Вітаю! Мене звати Перепелятник Сергій. Знову масована ракетна атака на Україну. Знову загиблі. Основний удар прийшовся на нашу столицю, на Київ. На цей час 10 загиблих, серед них діти. Також були атаковані і інші міста нашої України. Були і іскандери, були калібри, були інші ракети, були шахеди. І все це буквально через кілька годин після того, як в Лондоні представники України, Сполучених Штатів Америки, європейських країн обговорювали питання миру. Невже й досі не розуміють у світі, що з росіянами неможливо говорити про мир? Вони не хочуть цього миру. І сьогоднішня нічна атака на Україну тому підтвердження. Російський диктатор Путін розуміє тільки силу. Саме з позиції сили з ним треба вести ці переговори. А зараз нам, українцям, потрібна допомога наших партнерів. Потрібна допомога у вигляді новітніх систем ППО, адже зараз ми стоїмо на сторожі безпеки в усьому світі.